Коронавіруси. У грудні 2019 року у китайському місті Ухань, провінція Хубей, вперше було зафіксовано спалах атипової пневмонії, спричиненої новим типом коронавірусу людини SARS-CoV-2. Хвороба, зумовлена цим вірусом, отримала назву COVID-19. Через надзвичайну швидкість поширення та високий рівень летальності 11 березня Всесвітня організація охорони здоров'я надала COVID-19 статусу пандемії. Коронавіруси відомі людству з 1930-х років, коли були відкриті вірус інфекційного бронхіту птахів. Коронавіруси були ізольовані від людини з гострим респіраторним вірусною інфекцією Тірелом ще в 1965 році. Викликають ці віруси до 12% гострих респіраторних вірусних інфекцій, поширені в людській популяції. У 80% населення наявні антитіла. Як самостійна родина коронавіріди була сформована у 1968 році, і на часі вона поєднує в собі приблизно 50 видів, розділених на 4 роди. Альфа-коронавіруси включають 14 підродів, 19 видів, бета-коронавіруси включають 5 підродів, 14 видів, дельта-коронавіруси включають 3 підроди, 7 видів, і гамма-коронавіруси включають 3 підроди, 5 видів. Таксономія COVID-19. Родина коронавіріде, підродина ортокоронавіріне, рід бета-коронавірус і вид COVID-19. Альфа та бета коронавіруси уражають тільки ссавців. Гамма та дельта коронавіруси спричинюють хвороби птахів, але деякі з них також можуть інфікувати ссавців. Коронавіруси людини належать до родів альфа-коронавірус, включають в себе коронавіруси людини 229І та коронавірус людини NL63 та бета-коронавірус, філогенетично поділені на три лінії. Лінія А представником є бета коронавірус 1, бета лінія, SARS коронавірус і С лінія включає MERS коронавірус. Таксономічне місце деяких видів коронавірусів кілька разів мінялося з часом. Це пов'язано з морфологічною подібністю коронавірусів в межах родини. Наприклад, коронавірус людини 229Е має будову ідентичну іншому коронавірусу людини OC43, а також коронавірусу курей та коронавірусу мишей. Новий коронавірус, який спричинює COVID-19, завдячує своєю назвою SARS коронавірусу другим та місцем в таксономії вірусів, тому що його структура та патогенність на 80% подібна до SARS коронавірусу. Відміна вірусу COVID-19 від вірусу SARS коронавірусів є в наступному. Вірус COVID-19 більш стійкий, більш легко прикріплюється до трансмембранних рецепторів клітини, тому більш заразний, але менш фатальний для людини. Культивується коронавірус в культурі клітин ембріону людини. Відростки корони імітують життєво важливі для клітини С-білки, які зв'язуються з трансмембранними рецепторами. Відростки поглинають мембрану, і після чого утворюється вірусна РНК. За структурою ж всі коронавіруси – це складні або оболонкові РНК вмісні віруси округлої або плеоморфної форми. Геном коронавірусів кодує синтез чотирьох або п'яти основних структурних протеїнів: S – спайковий, N – нуклеокапсидний, М – мембранний, І – поверхневий envelope та HE – гемаглютинін естераз глікопротеїновий. Віруси SARS та MERS коронавіруси мають чотири гени, які кодують білки S, M, N та І. І тільки деякі мають п'ятий ген, що кодує білок HE – гемаглютинін, естераз глікопротеїн. N-білок разом з РНК формують нуклеокапсид. Інші структурні протеїни входять до складу вірусної оболонки. С-білок зумовлює характерну форму вірусу, утворюючи грушеподібні виступи Пепломери, які чітко означені на електронно-мікроскопічних фотографіях та нагадують сонячну корону, яка оточує віріон. Саме пепломерам коронавіруси завдячують своєю назвою. Іншою важливою функцією С-білка є зв'язування вірусу з рецепторами клітин мішеней та його проникнення в клітину. HE-білок теж формує грушоподібні виступи, але менші за розмірами, та виконує ті ж функції, що і S-протеїн. М-білок – найбільш поширений структурний протеїн, який можна назвати організатором збирання вірусу, оскільки він взаємодіє з усіма структурними білками коронавірусу. Ще однією властивістю М-протеїну, яка заслуговує на увагу, є здатність індукувати апоптоз клітин. Білок І – це невеликий інтегральний протеїн, який може полімеризувати та створювати іонні канали, а також бере участь у циклі реплікації вірусу, а саме на етапах збирання вірусу, вивільнення віріону та його патогенезі. Структура коронавірусів обумовлює їх здатність протистояти впливу різних фізико-хімічних чинників та навколишньому середовищі. Вільний доступ кисню та інших окислювачів призводить до денатурації С-білків. Коронавіруси зберігають інфекційну активність протягом кількох років в ліофілізованому стані при 4 градусах Цельсію і в замороженому стані при 70 градусів Цельсію. Ультрафіолетове випромінювання інактивує віруси за 15 хвилин. Органічні жиророзчинники і детергенти інактивують віруси протягом декількох хвилин. Віруси термолабільні, за температури 37 градусів Цельсію інактивуються за 10 годин. При температурі 33 градуси Цельсію вірус інактивується за 16 годин, а вже при температурі 56 градусів Цельсію інактивується вірус за 10 хвилин. Зберігаються в складі аерозолю 8-10 годин, у воді до 9 діб, у приміщенні за температури від 0 до 18 градусів Цельсію зберігають від 4 до 11 діб. Для коронавірусів людини оптимальною є зона pH 7-7,5. Зміна ж pH середовища в будь-який бік згубна для вірусів. Дослідження італійських вчених показує, що 70% етанол і 1% хлоргексидин дуже швидко інактивують віруси менше за 2 хвилини. А саме пошкоджується капсид вірусу, і вірус не може розмножуватись, хоча геном вірусу залишається цілісним до 30 хвилин після обробки. Популярні знезаражувачі рук на основі 45% ізопропанолу, на основі 80% етанолу, гель на основі 85% етанолу, антивірусний гель на основі 95% етанолу протягом 30 секунд знищували вірус нижче порога виявлення. Коронавіруси людини за патогенністю умовно можна розділити на дві групи. До високопатогенних відносяться SARS та MERS. Віруси, наприклад, коронавіруси людини 229І та коронавірус людини OS43, характеризуються низьким рівнем патогенності. Деякі автори їх також називають звичайними, ендемічними або сезонними коронавірусами людини. Вони постійно циркулюють у природі. Зазвичай коронавірусна інфекція виникає в зимово-весняний період з піком захворюваності в січні-лютому. Коронавіруси – це велике сімейство вірусів, які викликають захворювання від звичайного гострого респіраторного захворювання, яке представляє собою широкий спектр захворювань від безсимптомного або легкого до важких станів, таких як важкий гострий респіраторний синдром, близькосхідний респіраторний синдром і викликається стан новим вірусом COVID-2 з наступними особливостями.
А саме такими. COVID-19 переважно поширюється повітряно-крапельним та контактним шляхами. Проте не можна виключати і інші шляхи передачі, зокрема фекально-оральний, повітряно-пиловий, тобто заходи громадської охорони здоров'я, такі як гігієна рук і дотримання дихального етикету, є важливими діями, які можуть попередити інфекцію. Поширенню вірусу в навколишньому середовищі сприяють катаральні прояви, які характерні для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Джерелом збудника інфекції є хворі з клінічно вираженою або стертою формою захворювання. 80% випадків інфекції є легкими або безсимптомними. 15% випадків є тяжкими інфекціями, які вимагають кисневої терапії, і лише 5% випадків є критичними випадками, які вимагають штучної вентиляції легень. Коронавірусна інфекція зазвичай уражає усі вікові групи, але переважно хворіють діти до 10 років та люди похилого віку понад 65 років. Старший вік та наявність супутніх захворювань підвищують ризик розвитку важкої інфекції. Інкубаційний період при гострому респіраторно-вірусної інфекції коронавірусної етіології становить 2-14 днів. Тривалість хвороби 2-18 днів за нетяжкого перебігу. Наступне. Патогенез. Патогенез вірусу COVID-19 при проникненні в організм людини зв'язується з рецепторами ангіотензин перетворюючого ферменту 2, ACE2, що є необхідним для його проникнення в клітину та подальшої реплікації. В легенях рецептори ангіотензин перетворюючого ферменту 2 в основному експресуються альвеолярними епітеліальними клітинами другого типу до 83% та частково першого типу, частково ендотеліальними клітинами. Рецептори ангіотензин перетворюючого ферменту експресуються також клітинами епітелію шлунка, дванадцятипалої кишки, прямої кишки, що також підтримують проникнення вірусу.
Вірус COVID-19 легше зв'язується з рецепторами ангіотензин-перетворюючого ферменту 2 порівняно з вірусом SARS, що пояснює вищу частоту передачі вірусу від людини до людини. Експресія рецепторів ангіотензин-перетворюючого ферменту 2 пов'язана з віком, а також кількість клітин в легенях, що експресують даний рецептор, значно вища у чоловіків, а також кількість рецепторів ангіотензин-перетворюючого ферменту 2, експресуючих клітин, превалює у осіб азіатського походження, аніж у афроамериканців та європейців. Ознаки та симптоматика захворювання. Захворювання починається гостро і характеризується неспецифічними клінічними проявами. Наприклад, коронавірус людини OC43 або коронавірус людини 229І зазвичай уражають верхні дихальні шляхи, тоді як інші новітні штами, наприклад, SARS, MERS, інфікують як верхні, так і нижні дихальні шляхи, що призводять до важкого перебігу захворювання. Типовими основними симптомами коронавірусної інфекції є риніт із значним серозним виділенням з носу без підвищення температури тіла. Іноді хвороба супроводжується слабкістю, сухим кашлем, слабко вираженими катаральними явищами з боку верхніх дихальних шляхів та болем за грудиною. Можливі прояви гастроентериту. У низці випадків коронавірусна інфекція має тяжкий перебіг, ускладнений розвитком пневмонії, гострим респіраторним дистрес-синдромом, менінгіту та енцефаліту. У дітей може виникати бронхіоліт та обструктивний ларингіт або круп. У тяжких пацієнтів нерідко зустрічаються васкуліти, тромбози, ниркова недостатність, септичний шок. Власне, пневмонія та гострий респіраторний дистрес-синдром, які супроводжуються дихальною недостатністю, можуть стати причиною декомпенсації роботи серця, порушення свідомості та розвитку енцефалопатії. Також коронавірусна інфекція може проявлятися в асоціації з іншими захворюваннями вірусної та бактеріальної етіології з відповідною клінічною картиною. Ускладнений перебіг хвороби часто призводить до утворення залишкових змін у відповідних органах. Наприклад, пневмофіброз, погіршення функціональної здатності легень, що супроводжується задишкою або кашлем.
Методи лабораторної діагностики включають наступні методи. Вірусологічний метод заключається в ізоляції вірусного штаму в чутливих культурах клітин або в організмі тварин за проявом цитопатичної дії. Серологічна діагностика заключається в проведенні реакції віруснейтралізації, реакції зв'язування комплементу, реакції гальмування гемаглютинації, імуноферментний аналіз з використанням парних сироваток і наступна генетична діагностика з використанням полімеразно-ланцюгової реакції. Лікування. Хворим призначають противірусні засоби: ремдесивір, фавіпіравір, уміфеновір, лопінавір, ритонавір, затверджений для лікування лихоманки Ебола, грипу та СНІДу, зумовлених РНК вмісними вірусами. Профілактика. У Європейському Союзі вакцини на платформі МРНК, розроблені Pfizer, а також Moderna, і аденовірусні вакцини, розроблені AstraZeneca і Johnson Johnson, отримали дозвіл на комерційну реалізацію, і вакцинація розпочалась. Застосовують наступні вакцини. Вакцини на основі нуклеїнової кислоти. Вакцини на основі МРНК не містять вірусного антигену, а натомість надають невелику синтетичну частину МРНК, яка кодує необхідний цільовий антиген спайковий білок. Після поглинання клітинами імунної системи МРНК вакцина після надання клітині вказівки щодо утворення вірусного антигену. Потім антиген виділяється та викликає бажану імунну відповідь для запобігання важкій інфекції при подальшому контакті з фактичним вірусом. Вакцини на основі МРНК, це вакцина Pfizer, вона схвалена FDA. FDA – це управління з продовольства і медикаментами США і схвалена для застосування людей 16 і більше років. Курс первинної вакцинації – це дві внутрішньом'язові ін'єкції з інтервалом у 2 тижні. Наступна вакцина Модерна, виробник компанії Модерна, схвалена FDA для застосування у людей віком 18 і старше років. Курс первинної вакцинації – це дві внутрішньом'язові ін'єкції з інтервалом 4 тижні. Наступні вакцини – це векторні вакцини. Вакцини на основі вірусного вектора відрізняються від більшості звичайних вакцин тим, що вони фактично не містять антигенів, а використовують власні клітини організму для їх виробництва. Вони роблять це, використовуючи модифікований вірус, вектор, щоб доставити генетичний код антигену, у випадку це буде спайковий білок COVID-19, які знаходяться на поверхні вірусу у клітини людини. Інфікуючи клітини та інструктуючи їх виробляти велику кількість антигену, який потім викликає імунну відповідь, вакцина імітує те, що відбувається під час природнього зараження певними патогенами, особливо вірусами. Це має перевагу в тому, що викликається сильна клітинна імунна відповідь Т-клітинами, а також вироблення антитіл бета-клітинами. До векторних вакцин відносять вакцину AstraZeneca. Полягає в тому, що вводяться дві дози з інтервалом 3 тижні, а у деяких країнах використовується довший інтервал. І це вакцина виробника Johnson Johnson, теж векторна вакцина, і вводиться вона одноразово. Як працює вакцина AstraZeneca? Ця вакцина є вірусною векторною вакциною. Сам вірус не використовується у виробництві цього виду вакцини. Вакцина використовує нешкідливий модифікований аденовірус у якості носія генетичного матеріалу вірусу SARS.
коронавірусу. Генетичний матеріал – це сегмент, який кодує специфічний шипуватий білок вірусу SARS-2. Вірус, що доставляє ген, відомий як вірусний вектор. У цій вакцині вірусним вектором є особливий аденовірус шимпанзе. Аденовірус був модифікований таким чином, що він не може розмножуватись в клітинах людини і, отже, не може викликати жодної хвороби. Після того, як цей вірус передав генетичний код шипуватого білка SARS коронавірусу, аденовірус руйнується організмом. Після введення вакцини вірусний вектор проникає в інші клітини в місці ін'єкції і доставляє генетичний матеріал коронавірусу. В клітині спочатку утворюється МРНК шипуватого білка вірусу коронавірусу, а потім на матриці МРНК продукується шипуватий білок SARS коронавірусу. Потім вироблений білок розпізнається клітинами імунної системи і формується імунна відповідь на цей антиген. При стимуляції імунної системи продукуються специфічні антитіла до шипуватого білка та утворюються клітини пам'яті, не викликаючи хворобу. Завдяки формуванню імунної пам'яті імунна система в майбутньому буде готова швидко боротися з коронавірусом та запобігти захворюванню на ковід. Ця імунна пам'ять накопичується в організмі після прийому двох доз вакцин. Згодом організм знищує вірусний вектор вакцини. Наступна вакцина, що містить інактивований вірус. Така вакцина виробляється компанією Sinovac. Також є білкові субодиничні вакцини. Білкові субодиничні вакцини використовують фрагменти білка вірусу, що викликає захворювання, щоб викликати захисний імунітет проти нього. Замість того, щоб вводити цілий патоген, щоб викликати імунну відповідь, субодиничні вакцини, іноді їх називають безклітинними вакцинами, містять його очищені частини, які були спеціально вибрані, відібрані для здатності стимулювати імунні клітини, оскільки ці фрагменти не здатні викликати захворювання, субодиничні вакцини вважаються дуже безпечними. Так, вакцина проти вірусу, що викликає COVID-19, а саме субодинична вакцина, ще такі вакцини розробляються. Резюме. Родина коронавірусів проявляє великий потенціал мінливості. Родина коронавіріда дала початок трьом небезпечним емерджентним інфекціям для людини – це SARS, MERS і COVID-19. Ну і показала світова історія, що коронавіруси займають важливе місце серед вірусів гострої респіраторної інфекції. Дякую за увагу.